Ну що ж, дорогі друзі, я радий вітати тих, хто побачить це відео, наш звіт, звіт фракції «Європейська солідарність» <clears throat> у Рівненській обласній раді про нашу діяльність, про нашу роботу за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Е, треба сказати, це буде правдою, що рік надзвичайно складний, мабуть, один з найскладніших в історії нашої держави, але як би то не було, ми його прожили, пройшли, пройшли, як на мене, гідно, як нація, і в тому числі депутати нашої фракції Європейської солідарності, кожен на своєму місці працював над тим, щоби країна існувала, щоби українська перемога в цій страшній війні наближалася якомога швидше, тому що всі ми, кожен на своєму місці, над нею працює. Власне, треба сказати, що дві тисячі двадцять третій рік був першим для нашої фракції, який ми провели, пропрацювали не у владі. У дві тисячі двадцять другому році, в серпні, було сформовано нову коаліцію, хоча місцеве самоврядування десь і не передбачає такого слова об'єднання, але всі фракції в обласній раді, котрі представлені, об'єдналися, отримали певні посади в керівництві, і лише наша е, фракція, так би мовити, лишилася, ну, осторонь казати негарно, тому що ми є найбільшою фракцією, ми перемогли на крайніх місцевих виборах, але е, ми не були представлені у владі. І це, власне, був перший такий повноцінний рік, а це класика. Е, вона говорить про те, що якщо ти не у владі, якщо ти в опозиції, то говорити потрібно, варто, не лише про своє, не лише про нами зроблене, а сьогодні всі колеги про це максимально детально, хоч і стисло, <clears throat> розкажуть, а про те, що робить влада, уже не нова, сформована в Рівненській обласній раді. Власне, почну, напевно, з найбільшої галузі освіти. Хто цікавився, той пам'ятає, що нова коаліція вирішила реорганізувати або ліквідувати ті добрі починання, які були створені ще нашою командою. Зокрема, в них виникла ідея об'єднати кілька закладів позашкільної освіти, серед них, зокрема, Центр національно-патріотичного виховання, створений нами і котрий, як на мене, дуже добре справлявся зі своїми обов'язками. Виникла в них така ідея, вони за неї проголосували, але навіть це, свою ідею вони не були здатні провести нормально і логічно закінчити. І навіть на крайній сесії обласної ради, вже наприкінці минулого року, знову поверталися до цієї реорганізації, знову там щось міняли, тому що от така команда професіоналів. Вирішили ліквідувати, але і навіть це правильно зробити не змогли, не могли там призначити нового керівника, і ситуація триває й досі. Це якщо коротко в освіті. Беремо не менше, може більш важливу галузь, соціальну сферу. Власне, хто пам'ятає, хто цікавився, Заступники тоді ще мої, голови обласної ради, дуже пишалися і дуже розповідали, фотографувалися там в хлівах разом зі свиньми в наших інтернатах про те, що зберегли в наших закладах соціальної сфери, власне, підсобні господарства, і це дозволяє більш якісно, краще годувати підопічних. Те, що мені стало відомо навіть от за час моєї відпустки, ну, відверто просто шокує. Коли ті господарства продали приватним власникам, там зараз є худоба, і ту худобу обслуговують підопічні цих закладів. Заробітною платою колосальною. три гривні в день. сто гривень в місяць. Мені показували фотографії, як люди, які, як розуміємо, дуже непростих доль, котрі там опинилися, змушені за три гривні день, вибачте, вантажити гній і виконувати інші роботи. Як там відбувається харчування? Беремо, наприклад, Боянівку, де готуються обіди для цих от мешканців того закладу. Які там норми, я навіть не хочу говорити, але якщо дуже просто казати, все, що там не з'їдається, потім заливається кип'ятком, гарячою водою і везеться в інший заклад в Тульчин. Тому що так було передбачено, що готується в одному закладі, везеться в інший. Це не просто порушення будь-яких норм, тому що і везеться, до речі, невідповідним транспортом, з порушенням усіх санітарних норм. Я десь спершу думав навіть спитати цих людей, котрі те придумали, чи вони Бога не бояться. Ну, напевно, вони в нього просто не вірять, тому що людина нормальна, адекватна так робити не буде, тому що це якісь методи, я не знаю, нацистської Німеччини. Це просто відбувається банальне знущання над людьми. Я можу дуже довго про це говорити, просто теж не хочу загромаджувати, але оце приблизно я вам зараз охарактеризував зміни, котрі нова коаліція, нова влада в обласній раді провела в наших закладах соціальної сфери. Там і їхня особиста техніка стоїть в приміщеннях, котрі досі належать інтернату, теж мають і всі фотографії. До речі, та техніка дуже була потрібна на фронті, тому що квадроцикли – це незамінна техніка, я знаю, про що кажу. Той, чия це техніка, я впевнений, це почує, і було би дуже добре її передати. Це було би правильно і показало би вас з найкращої сторони. Ось, і так, друзі, я можу говорити десь фактично по кожній галузі, в тому числі і по культурі, тому що релігія у нас прийнято відносити до питання культури. Як ви знаєте, минулого року все-таки було одноголосно проголосовано рішення про ліквідацію на Рівненщині російської осередків Російської православної церкви в Україні. Але чи виконане це рішення, чи спроможна теперішня влада його банально довести до кінця, ви можете судити самі, тому що кожен так само бачить, що громади Московського патріархату, Російської церкви почувають себе абсолютно нормально, так само, як і їхнє духовенство. Знаємо, яке воно, знаємо, чим воно займається, бачимо це.
Ось, тому рішення ніби прийняли, але чи виконане воно? Звісно, ні. І ось так, друзі, по кожній сфері, по кожній <clears throat> галузі, зрештою, мені би теж десь не хотілося нагнітати, тому що час дуже непростий, говоримо про єдність, але єдність має бути навколо хорошого. Єдність має бути навколо позитивних, добрих речей. А коли відбувається заліквідація сфер, напрямків, закладів, котрі ми відкривали, то, напевно, десь теж про це мовчати не можна і не варто. Насправді ситуація дуже прикра, ну, але маємо наразі те, що маємо. Хочу подякувати всім і, користуючись нагодою, напевно, маю на це право кожному мешканцю нашої Рівненщини, який чесно на своєму місці наближає нашу перемогу, будучи платником податків, будучи у лавах Збройних сил України. Маємо надзвичайно непростий час, але маємо також пройти його достойно, разом, і все буде добре.